Від себе. Ми приїжджали вже потім, коли я отримав останнє поранення, коли я втратив ногу. Звичайно, що я не міг знаходитись на передовій, тому що трошечки я нерухливий, малорухливий. А там треба бути трохи більш здоровішим і рухливішим. Я потрапив до культурного десанту, мене помітили, Микола Серьга мене взяв до себе, і я виїжджав до хлопців на фронт з концертами, звичайно. Я скажу вам так, це моральна підтримка. І моральна підтримка відчутна. І здавалося б, та що там? Прийшли, щось там побринькали, поспівали, пограли і все. Це неправда. Це підтримка. Культура — це серйозна штука. Насправді, заради неї ми воюємо, тому що якщо не буде культури, то ми станемо одним народом, ми всі станемо русскими. А ми, українці, ми є, ми існуємо, і ми інший народ. Ми інші. Ми не один народ.
І саме ту культуру нам потрібно якнайбільше популяризувати і показувати.
Саме ту культуру, так, саме ту Культуру треба нести, треба підтримувати, треба триматися, треба нести, щоб люди знали, щоб люди пам'ятали, щоб це було все одно на підсвідомості людей.
Ми вам від щирого серця дякуємо і кланяємося. Запрошуємо всіх на концерт, хто ще зараз десь почує. І вам наснаги, сили, і нам перемоги Україні. Слава Україні!
Героям слава!